Ех, люблю я дивитися засідання Вищого антикорупційного суду. Стільки цікавого дізнаєшся, коли прокурори починають представляти матеріали негласних слідчо-розшукових дій. Колись, наприклад, у справі Микитася багато пізнавального виявилося щодо заступника Єрмака Олега Татарова чи віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, а тепер у справі Пашинського пізнавальне виявилося щодо самого Сергія Пашинського і Тетяни Чорновол. От тільки у минулому випуску ми говорили про підозру Сергію Пашинському, а вже на цьому тижні було засідання Вищого антикорсуду, на якому прокурор САП презентував якраз багато цікавих моментів. Зокрема, момент про те, як детектив НАБУ у справі Пашинського викликав на допит Тетяну Чорновол, а вона, сидячи у Києві поруч зі своїм другом Пашинським, розповідала, що вона на фронті.
Саме в цей час здійснюється її виклик до Національного антикорупційного бюро. І оце великий абзац, де вона вказує, що е, як це я не бажаю, приїжджайте до мене, я вам багато чого покажу. Я дуже бажаю, я вам напередку всі свідчення дам, самі до мене приїжджайте.
А що ж при цьому Сергій Пашинський? А Сергій Пашинський у цій грі своїй подрузі, скажімо так, активно підігрує.
І одразу він телефонує іншому е, співробітнику НАБУ і вказує, що мені тільки що з фронту зателефонувала Таня Чорновол. Ну, Таня Чорновол, з якою, ну ось він з нею спілкується в офісі, одразу спотворює всі обставини, одразу тисне, е, по суті, намагається формувати громадську думку, вказує їй, пиши, пиши про ці обставини, і виходить пост про те, що там детектив Грушанський здійснює виклик, на, відповідно, йому запропоновано прибувати на, пере, на лінію фронту, так скажемо.
Сергій Пашинський каже Тетяні Чорновол написати у соцмережі, що НАБУ викликає її з фронту на допит, і Тетяна Чорновол пише: «За мене, фронтовика, взялося НАБУ, воно мене на допит викликало, я не відмовилася, я йому сказала, хай їде до мене на нуль, поговоримо». Виявилося, що на той момент нулем була вулиця Липська у Києві. І оцей пост Тетяни Чорновол, він набрав тисячі лайків і репостів, десятки тисяч переглядів. Там здійнялася ціла хвиля обурення на те, як влада пресує патріотів. Цікаво, чи хтось із тодішніх лайкарів зараз обуриться через те, що їх просто ошукали. Так, я знаю, що Тетяна Чорновол воює, чи принаймні воювала, і за це їй безумовно належить повага і подяка. Але прикриватися фронтом у той час, коли ти сидиш у центрі Києва, причому прикриватися не лише в приватній розмові, але й публічно.
І для того, щоби, по суті, прикрити Сергія Пашинського у справі нафтопродуктів Курченка, викликати в такий спосіб обурення репресіями, ну, це така собі маніпуляція, просто фу. Саме маніпуляціям ми це відео в основному і присвятимо, тільки далі вже не маніпуляціям проти української влади, а маніпуляціям самої української влади. Вони для нас зараз критичніші, ніж маніпуляції Пашинського і Чорновол. Хоча, якщо у вас ще досі зберігаються якісь сумніви в обґрунтованості притягування Пашинського до кримінальної відповідальності, то дуже раджу вам подивитися оце от засідання Вищого антикорупційного суду, навіть залишу посилання на нього в описі під цим відео. Думаю, якщо ви послухаєте самостійно декілька годин виступу прокурора, то у вас дуже і дуже багато запитань відпаде. Ну а далі в меню у нас черговий фейл заступника глави Офісу президента Олега Татарова, цього разу із законопроектом про Бюро економічної безпеки, трагікомічні маніпуляції на Комітеті Верховної Ради і моя відповідь, що би я зараз запитав у Володимира Зеленського, якби отримав можливість взяти у нього інтерв'ю.
Ти отримав доступ до ексклюзивного інтерв'ю з Володимиром Олександровичем Зеленським.
Mm.
Твої три питання до нього.
Татаров, однозначно. Ну, це затравка. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій особистий YouTube-канал, на якому я суб'єктивно офігіваю з української політики. Підписуйтесь на нього, бо гуртом простіше не лише батька бити, але й з батька офігівати. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Є у нас така біда, БЕБ називається. Орган правопорядку, який розслідує економічні злочини, Бюро економічної безпеки. І так, я знаю, що у багатьох із вас від оцих нудних абревіатур, типу ОАСК, Д Б Р, НАЗК, БЕБ, аж вилиці зводить, але серйозно, люди, це важливо. Бо коли ми говоримо про тиск на бізнес і про кошмарення бізнесу в Україні, то основним інструментом цього є якраз БЕБ. Як це у нас часто буває з новими органами правопорядку, і Бюро економічної безпеки з моменту зачаття створювали таким, аби воно було максимально підконтрольним. Ну, все як Олег Татаров любить. Але коли діяльність цього БЕБу стала реальною проблемою, коли український бізнес почав реально вже вити, а міжнародні партнери почали вимагати реформи от цього БЕБу, то у Верховній Раді зареєстрували законопроект про бебоперезавантаження. І наприкінці минулого року президент Володимир Зеленський особисто пообіцяв проконтролювати цей законотворчий процес.
Питання це вирішиться тоді, коли буде прийнятий відповідний закон. Я дуже попросив парламентарів проголосувати цей закон, що до бізнесу ніхто не може ніяк ходити тощо. Я знаю, що відповідний закон а, повинен був бути зареєстрованим в Верховній Раді. В будь-якому випадку, дякую за запитання, я перевірю, чому він досі не був проголосований.
Але от наприкінці січня, коли цей згаданий законопроект уже почав свій рух у Верховній Раді, Кабінет міністрів раптом реєструє у парламенті свій альтернативний законопроект, ідеологом якого впевнено називають заступника глави Офісу президента Олега Татарова. І там знову все, як Татаров любить. Мінімум реформ, зате цілком достатньо можливостей для, скажімо так, політичного контролю. Цей альтернативний законопроект влада почала активно просувати. Дуже активно. Попри те, що його розкритикували представники українського бізнесу, попри те, що його розкритикували наші міжнародні партнери і в особі послів джі сім, тобто Великої Сімки, розіслали листа з цією критикою представникам української влади, в тому числі главі Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Незважаючи на це, на цьому тижні законопроект представили на засіданні Комітету Верховної Ради і представленням займався міністр юстиції Денис Малюська. Це засідання перетворилося на зовсім не смішну комедію.
Ні, так я, я правильно розумію, що міністр юстиції зараз просить нас проголосувати за законопроект, у який не відповідає вимогам джі сім.
Можливість опрацювати
Я правильно, ну, от, чую це? Чи може, ну, я щось там плутаю?
Денис Леонтьович, яка позиція міністерства чи Кабінету міністрів?
Пане,
Я е, своїй дружині часто кажу, що не дивлячись ні на що, я тебе люблю. От я Ярославу це саме хочу зараз сказати.
Зворушливо було, коли голова комітету, «Слуга народу» Данило Гетманцев у процесі дискусії про погодження цього законопроекту з міжнародними партнерами, ем ве еф, Євросоюзом, тією ж Великою Сімкою, почав нагадувати про наш український суверенітет.
Дивіться, дивіться, от, от при всій повазі, при всій повазі, ну, врешті, ми ж все ж таки суверенні.
при, при всій повазі, колеги, але наскільки я пам'ятаю, на, наш...
А Малюська, а Малюська міністр, міністр Кабінету міністрів, вибачте, міністр Кабінету міністрів цього е, е, суверен.
Отак у нас, пані та панове, працює суверенітет. Дайте нам гроші, дайте нам багато грошей, бо ми без них не справимося. Дайте нам зброю, дайте нам членство в Євросоюзі. Але якщо ви хочете погоджувати наші якісь реформи, то йдіть нафіг, тому що ми тут суверен. Аж цікаво, як то далі має Працювати у процесі нашої інтеграції до Європейського Союзу, враховуючи, що країни-члени Є С частину свого суверенітету делегують наднаціональним органам. Ну, але то вже таке, політологія. Ще на комітеті виявилося, що наша влада, вона настільки суверенна, що при розробці цього законопроекту може, в принципі, і не зважати на схвалення з боку українського бізнесу. Хоча нібито саме на прохання українського бізнесу цей законопроект і розроблявся. І це не моя фантазія, на цьому на засіданні комітету наголосив один із головних слуг народу Андрій Мотовиловець.
Давайте поговоримо про те, хто основний замовник цього закону. Основний замовник цього закону – бізнес. Я хочу перепросити у представників білого бізнесу, які побачили тиск правоохоронної системи. Я дякую вам за наполегливість і дякую президенту України за те, що він вислухав вас, і ми шукаємо вихід.
Так, дякуємо президенту Володимиру Зеленському за наше щасливе дитинство, життєствердну юність, світле майбутнє і цей законопроект. Але незважаючи на афірмації Андрія Мотовиловця, виявилося, що насправді на думку бізнесу при розробці цього законопроекту можна і не зважати. Ось народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк запитує у міністра Малюськи.
Назвіть мені одну бізнес-асоціацію або навіть організацію, яка офіційно листом підтримала вашу творчість. Одну.
Міністр юстиції Денис Малюська відповідає: ми такого не робимо, нам такого не треба.
Будь ласка, Денис Леонтьович, є якась підтримка офіційна від...
Дякую, пане голово. Справа в тому, що у нас немає такої практики збору листів на підтримку законопроєктів Міністерства юстиції, можливо, інші міністерства цим займаються або ні, тому що це, на нашу думку, створення конфлікту інтересів.
Коротше, як коротко виглядає ця вся ситуація. Український бізнес і міжнародні партнери вимагають реформувати Бюро економічної безпеки. Законопроект є, він собі потихеньку просувається Верховною Радою, і тут під керівництвом Олега Татарова створюють альтернативний законопроект, який критикують і міжнародні партнери, і український бізнес, але саме цей законопроект влада починає пушити через парламент. Погана новина в тому, що через комітет Верховної Ради цей законопроект таки проштовхнули. Хороша новина в тому, що на пленарному засіданні Верховної Ради у п'ятницю цей законопроект у першому читанні провалили. До того, щоб його прийняти, забракло чотири голоси. За нього віддали голоси двісті двадцять двоє народних депутатів, у тому числі зненацька четверо депутатів від «Європейської солідарності». І от знаєте, от знайшлося би в залі ще чотири голоси, і до представників опозиції виникли би, ну, дуже гострі запитання. Також варто сказати, що за цей законопроект віддали свої голоси п'ятеро членів В О «Батьківщина».
Але врешті голосів для його прийняття у першому читанні забракло, і ми маємо черговий красивий провал Олега Татарова. А я ж буквально два тижні тому у випуску на цьому каналі казав: Олег Татаров – це як той цар Мідас, тільки усе, чого він торкається, перетворюється не на золото, а на якусь тотальну габелу. От мене люблять іноді запитувати у коментарях, а що би ти сам запитав у Володимира Зеленського, якби мав таку можливість, раз ти постійно скаржишся на те, що президент не дає інтерв'ю українським журналістам. Те саме у мене у розмові на цьому тижні запитала виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. І першим, про кого я подумав, був Олег Татаров.
Володимир Зеленський, який несе відповідальність за цю людину, як він пояснить, чим ця людина займається в офісі, в чому користь Олега Татарова настільки от велика, що заради нього можна приймати там один за одним там репутаційні удари, тому що Олег Татаров, ну це, це, це габела, та? Тобто це, це, це людина, яка типу стабільно постачає Офісу президента головняк.
Зрештою, я свого часу цілий випуск на цьому каналі присвятив тому, як і чому треба запитувати у Володимира Зеленського про Олега Татарова. Але я з задоволенням запитав би і про безпосереднього керівника Олега Татарова, главу Офісу президента Андрія Єрмака.
От як так, що людина, яку ніхто не обирав туди, навіть парламент, людина, яка не має довіри українського суспільства, є, по суті, віце-президентом. Ну, типа, це прикол?
Взагалі, я у тій розмові з пані Каленюк поговорив про багато чого з того, про що мене запитують тут у коментарях. Зокрема, висловився і щодо закритих зустрічей президента України з журналістами, так звані офзереки.
Я не зовсім розумію, як тут, типу, а журналістика тут при чому?
Угу.
Да? Тому що, ну, слово медіа, воно, власне, про посередництво. Я можу зрозуміти, якби, навіть не потребу, знаєш, а такий порив журналістів ходити на такі зустрічі. Оця така нездорова, місцями навіть патологічна допитливість, вона змушує тебе ходити і спробувати дізнатися більше. Але є велика проблема, якщо ти врешті не можеш це прокомунікувати в жоден спосіб.
Ну там.
Тому посилання на цю розмову я також залишу в описі під цим відео, щоб ви могли її подивитися повністю, а також підписатися на YouTube канал Центру протидії корупції. Там є багато чого корисного і цікавого. Ну і на завершення цього випуску хочу сказати одну важливу для мене особисто річ.
Впродовж останніх приблизно трьох років відео на цьому каналі знімав оператор Колян Пастико, і переважно він же їх і монтував. Тепер Колян мобілізувався і надалі буде захищати нас у складі Збройних сил України, за що, я думаю, ми можемо йому і подякувати, і висловити свою підтримку і найкращі побажання. Можете писати це в коментарі. Я думаю, що йому буде приємно, з ним надзвичайно комфортно було працювати. Ну а цей випуск, як, до речі, і попередній, для вас і для нас знімає оператор Євгеній Жулай. З таким передфінальним акордом я не можу в самому кінці не закликати вас уже традиційно підтримувати наші сили оборони. Зараз ваші донати важливі як ніколи. Зокрема, фонд «Повернись живим» продовжує великий збір на потреби сотні українських снайперів, і посилання на нього я також залишу в описі під цим відео, щоб ви могли долучитися і підтримати. Цього разу під відео багато посилань, одне важливіше і корисніше за інше. Побачимося за тиждень. Слава Україні!